Вимагаючи від мене виконання чинного законодавства держави Україна, ви мене хочете спонукати до того, щоб міліція Львівщини не виконувала ухвали суду?
Ні, ні в якому разі. У нас питання є до самої ухвали суду. От дивіться, допит.
Якщо у вас є питання до ухвали суду, є апеляційне провадження в суді, апеляційна скарга, а потім касаційне провадження. Якщо у вас є питання. А з приводу правомірності чи неправомірності дій працівників міліції, ви можете звернутися до прокуратури. Я вам зразу заявляю, працівники міліції, згідно ухвали суду, виконали всі необхідні умови, котрі в ній визначені, і діяли абсолютно правомірно. Якщо ви вважаєте, що ми діяли неправомірно, зверніться до прокуратури, нехай дасть правову оцінку. Якщо мої працівники міліції діяли неправомірно в деяких випадках, це і Кам'янко-Бузька була ситуація, і ви всі пам'ятаєте, на часі, коли Беркут там побив людей, я ні одного з них не захищав і не буду захищати. Але спонукати мене і тиснути на мене, щоб я не виконував ухвалу судів, вибачте, цього не буде. На території Львівщини, як і раніше, панує закон. Я за цю Львівщину відповідаю як начальник міліції. Крапка. Тиснути на мене, щоб я не виконав ухвалу чи зробив ті чи інші протиправні дії, не можна. По тій простій причині. Я спокійно розцінюю вашу акцію протесту мирну. Будь ласка, немає проблем. Я приймаю участь в охороні Майдану студентського, в інших моментах теж немає проблем. Але тиснути на мене, щоб я не виконав ухвалу, не треба. Тому що це нічого не дасть.
<clears throat> Зрозуміло.